Всім доброго ранку. Е, на вулиці вроді би і три <laughs> плюс, а одночасно комфорту такого, знаєте, ну, зовсім немає щодо того, що щоб можна було нормально себе комфортно чувс-, почувати, як то кажуть, да? Така погода не дуже. Ну нічого, щось та якось буде. Але оце навіть я, я думав, зараз, та зайду щас у склад вам е, покажу ось дещо, як то кажуть, да? Так. Зараз вам. Е, стосовно погоди. Е, погода дала оцей мінус, дав так жорстко прикурить. Ну, треба з'їздити, подивитися. В багатьох кажуть, пшениця жовта стоїть. Ячмень теж попав під роздачу, да? І, наприклад, я планував, ну, тут ще в мене трошки відходів пшениці є, плюс там у склад ми навезли туди, Артем навіз. І є в мене ось фактично, ну, він майже не тронутий ячмінь, да? Я думав його, ну, зараз його реальна ціна десять тисяч за тонну, це та, ну, ціна, по якій у вас його просто е- вирвуть з руками і ногами, да? Але, але, з такою погодою, з такою погодою, з таким всім, я дивлюсь, що його, ну, нема смисла його продавати. Хай він лучше краще полеже, брав я його по нормальній ціні, адекватній. Ну, поки продавати це точно ні. Тому що, ну, знаєте, я планував як. Щас, зараз можна було б його продати, а коли будуть жнива, підготовити склад і навести знову по трішки нижчій ціні. Але, але, з таким роком я дивлюсь, що може бути біда. Тяжкий рік. І як все це діло, ну ви ж самі розумієте, що дуже гарних урожаїв. Ну, щас. Щас я закрию зразу ворота. Дуже гарних врожаїв. Врожаїв не буде. І буде, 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 може бути біда.
Якось, ну, поживемо, побачимо. Зараз вам покажу. Трохи в нас ще ракушняка залишилось. Кирпич продали, а ракушняк ще залишився. І також вам покажу по зернові. Допродали ми кукурузу і будемо тут робити невеличкий, ну, майстерню, так би мовити. Получається, зараз тут така мотокоса стоїть, трошки мусору, як завжди. І все, і кукурузки тут немає вже. Тут є просто хламидник трошки. Це все діло прибереться і є ще трохи зерна. Трохи в тому плані, що ну, тут щілинки були, це ми все позапінюємо. І зробимо тут, оце на всю довжину тут п'ять метрів, да, зробимо <clears throat> стілажі, ну, сантиметрів хай шириною шістдесят-сімдесят сантиметрів, щоб було і зручно. І повністю складаємо весь інструмент. Ну, можливо, ще щось буде, і буде така як битовочка для того, щоб працювати. Так, ще трошки зауважу по мотокосі. Оце в мене смазка вже закончилась. Рекомендую всім, от пару бачків спалили і зашприцовуйте. Одне місце і друге місце. В принципі, я думаю, всі це знають, але мало хто це зробить. І коли ви так будете робити, у вас мотокоса, повірте, прослужить, ну, не один рік. Тому що, ну, от така ситуація. Що треба трохи берегти те, що є. Так, що у нас зараз покажу по дровах твориться. Не дуже багато ми спалили в цьому році, але все рівно машину ми завеземо. От тут фактично десь півтори машини точно є. Тому що, ну, воно як виходить, ціна дрів, ціна, ціна газу носить туди-сюди, порахували, то хай вони поки полежать до кращих часів. Тому що невідомо, яка буде наступна зима. Але завести дрова потрібно. І воно ось вийде зараз, хай ще десь місяцьок, плюс-мінус, і хлопці будуть фактично без роботи. Тому що люди наші беруть же ж коли дрова? Бо дрова беруть, коли вже вдарили морози. От тоді <laughs> треба брати. От тоді в них сезон, і там тоді вже дрів не випросиш. А зараз, коли в них буде роботи по мінімуму, можна буде про е, максимально адекватній ціні взяти дровця і затаритися. Тому що, ну, як не крути, а без дрів ніяк. Дровця потрібні і І ціна більш-менш адекватна. Так, ми вже в сараї. Е, ще добавлю трішки про дрівця. Знову, знаєте, оце перед цим там з людиною однією говорив. І він каже, та ну ти посчитай, типа, е, ціну на дрова, ціну газа, те все. Але кажу, все рівно, коли якщо є мороз сильний, то кажу, газ точно не варіант. Чому? Тому що ну, він не дає своєї теплоти. От такі справи. Зараз вам до того моменту, як будуть, будемо вичищати, покажу, е, на що потрібно звертати. От ви відлучили поросят. Таке відео трошки обо всьому і ні о чому, як то кажуть, да? Е, контролюйте, щоб вони ходили в туалет гарно. І от для прикладу, бачите, вони ходять фактично в одне місце. І е, перед тим, ну, ми їх відлучили, і вчора, чи позавчора, я дав їм ще трішки дров'яного вугілля. І там в мене ще є, получається, я їм іще дам. Це профілактика для розладу жил, ну, шлунка, щоб вони нормально все це діло, як то кажуть, ходили, щоб він у них справно функціонував і так далі. Так, це наші тут канторята. От така. А саме ж основна тема сьогоднішнього відео — це все ж таки, що ж там по живій вазі. Тому що в деяких регіонах пишуть, що вже е, по сто, деякі там вже й побільше готові брати. Але е, хочу зауважити, ви ж розумієте, що якщо живу вагу дійсно будуть брати по сто гривень, то яка ціна на те саме м'ясо і сало буде? Наприклад, е, ну, в мене спитають, так тобі ж, типа, ну, все равно. Ну як все равно? Мені не все равно. Якщо ж там дійсно буде така космічна ціна, то я ж не буду, ну, смисл тоді мені різати і вторговувати менше, чим я просто здав би, да? Понятно, що і в мене ціна буде змінюватися, там, ну, відповідно, там десять, двадцять, тридцять гривень, але вона потихеньку буде змінюватися. Так же само, е, кому що цікаво, замовляйте нашу продукцію. Є у нас своя група в Viber, як завжди, в опису до, е, до відео буде, є завжди посилання. Що в нас ціна? Ну, у нас те, що я чув, це вісімдесят гривень. От так вона більш-менш так е, утрималась ціна. Е, Харківці вроді би їздять, беруть по вісімдесят п'ять, але це, знаєте, ну, я особисто, от, як там мені перезвонили, ось перед цим сказали, що по вісімдесят забрали через ваги місцеві тут хлопці, да?
Деякі поїхали в одне село, кажуть, ми, е, ну, готові брати по сімдесят п'ять. Вони кажуть, ні, люди, ну, молодці. Ні, вісімдесят і все. Без питань. І ці хлопці залишилися без свиней. Я приїхав інший чоловік і забрав. І свині такі бадьорі були, да? Там, ну, я цього дядька гарно знаю, як то кажуть. Там завжди гарні свині. Е, тому ось така ціна. Тому завтра постараюсь, завтра плануємо, дай Бог, все нормально, забійчик зробити. Чисто на переробку. На наступному тижні знову ж таки буде паштет, там копчення буде. Зараз є трохи ковбаси. Завтра буде ще свіже салко. Трішки буде підчеревину, а так будемо коптити її. Ну, якось так. Ось така ситуація, друзі. Тому напишіть в коментарях, що у вас по живій вазі, яка у вас там ситуація. Ну, сто, я думаю, такої ніде немає. Але пишуть, що в коментарях, але це так, може, підбурюють, знаєте, як ото кажуть. А ми зараз, зараз робити. Зараз спробуємо перегнати ось таку свину, якусь, якогось, когось одну, чи когось одного. Або там, мабуть, з цієї клітки. Чому з цієї клітки? Тому що, ну, тут їм уже тіснувато. І от я, наприклад, більшеньких видьоргую, а менші ж підростають, відповідно, поки ми, е, поки ми кор-, ну, ріжемо більших, менші підтягуються. І отаким чином ми потихеньку вибираємо, вибираємо і нормально працюємо. От тут, наприклад, ось вже прийдеться латати дірку в стіні. Бо дивіться, там і штукатурка один до трьох. Просто вже це ж скільки років все було нормально. Ну, вигризли. Нічого. Ми їх виріжемо усіх. Да-да-да, вас всіх виріжемо. І, відповідно, що ми зробимо? Ми цю клі-, кліточку гарно замиємо. І все це діло перештукатуримо заново, тому що, ну, не годиться. Так само і по цій кліточці перед цим. Я просто отут підлогу я стягнув, е, суміш клеїв для плитки, то наче так рівненько більш-менш. Подивимося, наскільки всього цього діла хватить. Всі кліточки теж повигризали нормально так. Тому <clears throat> цей кабанчик на четвер буде. А там знизу дірка, там дірка, ну там, там, тобто все це діло поетапно потрібно підлаштовувати, підлампічувати, і буде нормально. Я вам скажу, бетонна підлога — це значно краще в порівнянні з тим, щоб була б дерев'яна. Дерев'яну вже б давно з'їли. І, як то кажуть, забули і все. От така ситуація. Тому пишіть, що у вас там ціні, по ціні, що у вас там вообще взагалі твориться з свининкою. Буде цікаво почитати коментарі. Добре, всім всього найкращого, а ми працюємо далі.